Міністерство оборони від завтра запускає додаток «Резерв Плюс». Ви зможете його встановити на айфони, на андроїди. І вже показали, що там всередині виглядає, як пройти реєстрацію. І пишуть, що це найпростіший спосіб оновити дані про себе. «Резерв Плюс». Хто не бачив, Телеграм в шапці профілю. Ну, я думаю, що ви бачили. У мене виникає запитання: ви завтра будете встановлювати цей додаток? Я впевнений, що дуже багато українців встановлять цей додаток. Дуже багато українців заброньовані, вам мають відстрочку від мобілізації. Ми це бачили в чергах біля ТЦК. Я, правда, не розумів, для чого вони це роблять, тому що нам про електронний кабінет сказали, і сумнівів у тому, що він буде, ніхто не мав абсолютно. Нас вже з вами всіх порахували, на додатку «Дія» все це відтестували. Ми з вами так раділи, наскільки це все зручно, але, напевно, ми з вами не здогадувались, що насправді тестується в Україні. Тепер серйозний електронний кабінет військовозобов'язаного. Тепер це вже не просто база, яка десь підтягує щось дані, а сама не є базою. Це є база, яку дозволено розміщати на серверах якихось країн, і захистом, і розпорядниками будуть якісь дивні люди. Ніхто не сказав, хто буде цим займатися. Коротше, знаєте, землю продали, українців оцифрували, дані передали на Захід. Чудово. Просто <laughs> немає слів, наскільки це все круто і наскільки все це відповідає концепції національної безпеки і оборони. Знаєте, у нас отак завжди ми думаємо, що у нас ворог там, а потім може так статися, що ворог може бути і там, і там, і тут. А ми вже дані попередавали, ми вже їх попередавали. Ви уявляєте, якби ми дані передали на збереження в Російську Федерацію, там десь в році 2008, там 2003, коли нормальні були відносини, стосунки були. І, до речі, якщо ви заглянете в рейтинги довіри до політиків, то ви там побачите, скільки українців довіряли Путіну як політику. Ви побачите, ви, хто не знає, подивіться, ви будете шоковані. І, в принципі, влада чинна тоді могла б розмістити дані військовозобов'язаних там. Ну, а що? А хто б міг владі що сказати? Отак як ви зараз не можете ніяк вплинути на те, щоб ваші дані не розміщувались на серверах, які незрозуміло де стоять, от точно так ви не могли б вплинути тоді. І отут виникає запитання, наскільки це взагалі законно? Наскільки це навіть незаконно, закони приймають без проблем, наскільки це правильно? Наскільки це з думкою про майбутнє держави? Телеграм в шапці профілю, там про резерв.